Вітаю вас і інформую. Для членів Клуба економічної мудрості зробив дуже цікаве відео, яке, ну, ви ж розумієте, клуб це перш за все така якби спільнота, щоб поговорити, обговорити, навчитись. І дуже часто <laughs> задають запитання, а от бізнес, а можна інвестувати в бізнес, а що робити? Тим паче. Так трапилось, що якась частина українців, які проживають в містах, стали власником агроземлі. Є? Є. Мало того, ще більше станете. На сьогоднішній момент, ну, по-перше, бувають якісь там спадщину хтось отримає, ну і можете просто отримати. Да, дають. І тому виникає запитання, добре, от я, а що далі? О, от якраз це відео це відповідає. Ні, там дійсно реальний, реальний приклад. От що робити, і не просто робити, а які бувають цікаві бізнеси, пов'язані з землею. Це майбутнє. Ну, так що, якщо вас дійсно цікавить, що таке реалістичне, вам сюди, в клуб економічної мудрості. Ну а для всіх чисто офіційне повідомлення. Уряд України скасував постанову там... Ой, ладно, не буду вам її повністю читати, вона дуже велика. Зараз трішки поясню, що. Значить, дивіться. Що зробив уряд України і робить? Він на сьогоднішній момент, в зв'язку з тим, що дійсно ракетні удари завдали шкоди нашим ТЕЦ, він вирішив максимально полегшити роботу енергетики і убрати оці всі постанови, які, скажімо так, ну, регламентували. Ну, ви самі знаєте, хлібом не корми, дай тільки одна, друга, третя постанова. Хто з вас займався або займається альтернативною енергетикою, ви ще цим не займаєтесь? Ні? <laughs> Ви маєте поматякатись. Да. Так от дивіться, що зробив уряд? Абсолютно правильне рішення. Він оці постанови почав відміняти. Тобто спростив ситуацію. Якщо ви захочете або займаєтесь оце альтернативне сонячне і так далі, то вам значно спрощується сам процедура. По-перше, це все зробити. По-друге, продати електроенергію, а саме основне – отримати гроші. Тому що в нас, ну знаєте, як воно, от поки не шарахнуло, та-та-та. А тепер, о, треба, треба. І тому дійсно на сьогоднішній момент, я так розумію, дуже активно люди і займались, і будуть ще більше активно займатися альтернативною енергетикою. Чому? Ну, по-перше, ну, скажімо так, уряд фактично, от ви, та ж не приватний підприємець, ви просто фізична особа. Давайте. Не будемо там ускладнювати. Фізично. Хочете заробляти на сонячній електроенергії. Будь ласка.
<laughs> Будь ласка, то не треба, то. Хочете як бізнес? Ну, я говорю, я хочу як бізнесмен, теж, будь ласка. Мало того, ну ви ж розумієте, що не тільки сонячна, є там і другі. Ви знаєте, ну, напевно, знаєте, що зараз модно різні там альтернативні. Самі неймовірні. Да, є дорожчі, дешевші, де є такі, які, ну, якби, вам не підійдуть, другі підійдуть. Можливо, ви чули про так звану малу гідроенергетику. Да, в деяких містах це має зиск. Але раніше була проблема, ну дійсно, якщо ви навіть хотіли це зробити, то була от оце, оце, оце і так. А тепер вони говорять, значить так, це все ми обрали. Даємо карт-бланш. Вперед! І це дійсно дуже позитивна новина. Дуже. Тут дійсно та новина, яку дуже... Зрозумієте, от для того, щоб воно все розвивалося, треба, щоб там не було бюрократії. Ну, чесно говоря. Тому що як тільки появляється там регулювання, зарегулювання, контроль, все. Ну ви ж не гірше мене знаєте. От ви хочете побудувати, тут вам зараз говорять хвилиночку, а то ця інструкція протирічить, а оце сюди, а оце сюди. Все. А тут, да, тут тільки гроші. Ну, тим паче, що дивіться, знову ситуація. По-різному. Я знаю, що люди по-різному відносяться, хтось говорить, от війна закінчиться, будуть тільки тоді інвестувати. Ваш вибір. І друга, що говорить, а от я розумію, але от що б зараз би такого намотить? О, енергетика. Ні, просто дійсно, на сьогоднішній момент уряд фактично якби стимулює і знімає ці всі обмеження, які раніше, ну, по ряду обставин, ну, скажімо так, це якщо ви велика компанія, да, ви можете ці всі ліцензії, дозволи отримати, не заперечую. А якщо ви там малий підприємець, ви скажете, та ви що, щоб це все отримати, я тут згину, згинете точно. Так тепер це убирає. Мало того, це стосується, я говорю, електроенергії і різних видів палива. Знаєте, це біопаливо, та, то що, і так далі. Різні оці різновидності. Що, ну, дивіться, теплові насоси ви чули, але крім теплових, там є ще дуже велика кількість от теж таких методів обогріву, створення енергії, тепла, де використовується різне обладнання. Мало того, на сьогоднішній момент фактично, ну, знов таки, пільга, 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 пільга. Ви можете грант отримати і залучити цю енергетику. Крім того, дійсно, на сьогоднішній момент знімаються ще обмеження по кордону, по різні мита, доплати і так далі. Так що так, це дійсно. Ну, не говоря вже про електрогенератор. Я так розумію, що в нас десь якась частина електроенергії дійсно буде вироблятися на електрогенераторах, причому з таким азартом, мама не горюй.
Да, дійсно війна, да, дійсно проблема. Зрозумійте, нарешті, під час будь-якої війни дійсно ворог завдає шкоди енергетики або, скажімо, інфраструктурі другої країни. Це завжди так. Невже це не розумієте? А от ні, це завжди було і буде. Тому якщо хтось говорить, а от чого не захистити? Тому що це війна. От війна, так. Під час війни дійсно один одного наносять удари. Ми наносимо по НПЗ, це дуже боляче для Росії, однозначно. Вони по енергетичним, це боляче для нас. Відповідно, тут дійсно стоїть мета обіграти Росію за рахунок, ну, скажімо так, щоб складніше було попасти. Тому що до цього дійсно існувала система чисто радянська. Велике підприємство, воно дуже таке, і на нього все заточене. А тепер ні. Велика кількість малих підприємств, ну, таких бізнесів, яких, ну, по-перше, дуже багато. Ну, от ефект інтернету. Ну, говорить, можна відключити інтернет? Ну, як вам сказати, по великому рахунку можна, але дуже складно, правда? Да. От так само і тут. Якщо велика кількість різних підприємств, які займаються енергією, в будь-якому вигляді, то ми просто говоримо, що от тут яка ситуація. У нас, навіть, щоб ви зрозуміли, були дійсно успішні такі проекти, але вони впиралися в тому, що вони не відповідали таким традиційним, а воно нове, ой, нове, значить не можна. От треба пройти сертифікацію, дозволи, ну, ви що, а це, <laughs> да ви що? А тепер це все вбирають. Говорять, все, не треба. Ну от ви хочете поставити цю технологію, будь ласка. Цю, будь ласка, не треба 1001 раз пояснювати держслужбовцю, що оця технологія, ну вона нова, ну вона нічого спільного не має з старою. Тут ще яка перевага, ці нові технології, вони дійсно екологічно чисті і енергоефективні. Тому що великі, старі радянські ці ТЕЦ, вони дуже багато втрат енергії, дуже багато. А це нове. Так що, як бачите, міняється. Можна і навіть із проблеми зробити щось доречне. Оце як приклад цікавий для членів клубу економічної мудрості. Там дійсно відео, де дуже цікаве рішення, незвичне рішення. Такої, як би сказати, ну, проблеми. <laughs> Да, дійсно, не дивитись. Так що, ставайте членом клубу економічної мудрості, будьте мудрими, знати багато і багато чого вміти. А поки що, ну, дякую вам за увагу. Всього найкращого. Ну і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.